Розповім, як підключати, от спробую підключити кнопку, смарт-кнопку. Є окремі відео про те, що це за вставка і сама кнопка. Дивіться, але ось як її налаштувати. Натискаємо сюди, заходимо в цей застосунок. І тут купа варіантів. Це я вже встановив, але показати, як встановлюється. Тут купа різних варіантів. Я не розбирався багато в чому. Ну, це дуже схоже на те, що в кнопках швидкого доступу, теж окреме відео є. От, е, можна все, що завгодно, навіть Telegram встановити сюди. Е, ну, я, наприклад, встановив, встановив, встановив я. Е, зараз покажу, що я встановив, встановив ю ес бі музику. Отак от натискаємо. Тут ми підтверджуємо. І все, у нас встановлена ю ес бі музика. Тепер що ми робимо? Я натискаю цю кнопку, опа. І тут у нас Жак Брель. Справжній французький шансон, друзі. Якщо мені не треба, отак я звертаю цю, цю, цей застосунок і так знову розкриваю його.
Oublier le temps des malentendus et perdu à savoir comment.